Коли дорога гладенька, можна їхати на круїз-контролі. Але реальний бізнес у часи війни – це off-road. Мобілізація, нестабільність, невизначеність, економічні кризи, постійні зміни. Час вмикати режим 4х4. Аутсорсинг – це твій провідний міст, твоя підтримка, коли ринок не вибачає помилок. Я керуюча партнерка Nota Group. Ми – твоя команда на бездоріжжі бізнесу. Кадрова яма – ми її об'їдемо. Ти не витрачаєш час на пошук і адаптацію. Ми вже готові включитись. Витрати буксують. У нас контрольований привід. Ти платиш не за працівника, а за конкретний результат. Жодної фінансової витрати. Потрібна маневреність? Легко. Розширюємось і стискаємось разом з твоїм бізнесом. Ніяких завислих ставок. Інформація під захистом, як пасажири в броньованому джипі. Юридичний, технічний і репутаційний щит працює цілодобово. Бізнес сьогодні – це автострада. Це складна, непередбачувана траса. І щоб дістатися до цілі, потрібні надійні колеса. Nota Group – твій партнер в off-road стратегії. Ми працюємо, ти впевнено рушиш далі.